Ідемо стежками, де шелестить трава, і ліс шумить, і річка гомінка. Ми студенти, що природу пізнають, її закони, таємниці розкривають.
Шановна Ірина Анатоліївна, від усього серця дякуємо вам за надзвичайно цікаву і незабутню практику. Завдяки вам ми змогли відчути себе справжніми дослідниками навколишнього світу. Щодня ми чекали на нові завдання, як на пригодницький квест. Ми вивчали рослини, тварин, явища природи і робили це із захопленням. Дякуємо за вашу доброту, терпіння та індивідуальний підхід до кожного. Ви не просто викладали, ви надихали. Ця практика залишиться у нашій пам'яті як щось особливе.
Одного дня ми бігали вулицею, фотографуючи всі можливі квіти, дерева і навіть жучків. Ми зупинялися біля кожного куща, роздивлялися листочки, а потім порівнювали фото і вгадували, що це за вид. Такі моменти об'єднують, ми стали дружньою командою. А головне, ми навчилися помічати красу природи у звичних речах.
Завдяки вам ми навчилися взаємодіяти з природою дбайливо і з повагою. Найбільше нам запам'яталося створення гербарію. Це була ціла експедиція. Спочатку ми шукали рослини, занесені до Червоної книги України, потім екологічні умови цієї рослини та характеристику вегетативних органів. Це як створення власної природничої книги. Було цікаво, весело і водночас дуже відповідально.
Дуже сподобалося, як ми малювали дерева, квіти, сліди тварин та пташок. Ми вперше відчули, що малювання – це не просто заняття, а спосіб передати своє ставлення до природи. Дякуємо, що заохочували нас бути творчими. Кожен малюнок – це частинка душі, і ця практика дала змогу відкритися по-новому.
Одне з найяскравіших вражень – це як ми визначали сторони світу. Ми вчилися орієнтуватися за сонцем, за тінню, за компасом. Було відчуття, ніби ми справжні мандрівники. Ми дізналися, як не загубитися в лісі, як визначити, де північ, а де південь. Це знання не лише цікаве, а й корисне в житті.
Нам дуже сподобалось озеленення міста. Ми не просто саджали квіти, ми творили красу. Кожна посаджена рослина – це маленький вклад у велике майбутнє. Дякуємо за довіру і підтримку у кожному кроці. Ви вірили в нас, і це дуже надихало.
Ми дійсно чекали кожного нового дня практики з нетерпінням. Ніколи ще навчання не було таким живим і емоційним. Ми не просто отримували знання, ми проживали їх. Це була пригода, яку хочеться повторити.
Дякуємо вам за щирість, людяність та любов до природи, якою ви з нами щедро ділилися. Ви навчили нас спостерігати, відчувати, досліджувати. І саме тому кожне завдання не було завданням, воно було викликом і задоволенням водночас.
Після цієї практики ми, йдучи вулицею, звертаємо увагу на листя, дерева, на небо та квіти під ногами. Це ви нас навчили цьому. Дивитися уважно, помічати, берегти. Дякуємо за те, що ви зробили нас трохи мудрішими і добрішими.
Було багато моментів, коли ми сміялися, жартували, але водночас ми вчилися. Ваша практика поєднала серйозність і легкість, і це найкраще, що може бути у навчанні. Ви зробили знання живими.
Дякуємо вам за підтримку, індивідуальний підхід і доброзичливість. Ви створили атмосферу, де хотілось творити, досліджувати та бути собою.
Ця практика навчила нас не лише природознавству, вона навчила нас мислити, шукати, відкривати і, головне, берегти природу як частину себе. Дякуємо за цю подорож у світ довкілля, за довіру і натхнення.
Шкода, що ця практика проходила не в нашому коледжі, але навіть в дистанційному форматі ви зуміли зробити її живою, цікавою та наповненою змістом. Завдяки вашій енергії та креативності ми щодня відкривали щось нове і захоплююче. Незважаючи на екрани моніторів, ми відчували єдність, натхнення і справжній інтерес до кожного завдання. Ви змогли створити атмосферу дослідження, взаємоповаги і радості. Ці моменти залишаться в нашій пам'яті надовго, як теплі спогади про унікальну подорож у світ природи. Дякуємо вам за це!
Джерела. Для нас немає зайвого в бутті, бо все є цінним у природі житті. Ми знаємо, без неї нам не жити, і кожен наш крок має її берегти. Природа наш дім, наш скарб безцінний, її красу ми бережемо щоднини. В полях і горах, в морі і в лісах, читаємо життя в її очах, ми вчимося в неї, ми її цінуємо, і кожен день дбаємо, і кожен день любимо. Нехай хтось скаже, що вам сто, а ми сміємось, бо це не просто гра, це майбутнє наше. Планета єдина, і ми її охорона вірна й надійна. Ми проти сміття, що нищиться навкруги. Ми за зелені парки, чисті водоєми. Ми хочемо, щоб цвіло, росло і жило. І на планеті.